Но, позирай!
Ех, куме, я вже не маю сил.
В смислі?
Це що в смислі? Я у себе у Міжгір'ї вже 2 місяці ніяк не можу устроїтися по спеціальності на роботу.
А хто ви по спеціальності?
Я водитель тролейбуса.
Ага. Так, куме, для того, щоб устроїтись на роботу, треба точно знати, що хочеш.
Куме, знаєте, хто точно знає, що хоче?
Хто?
Чоловік, який випив 3 літра пива, точно знає, що він хоче.
Но, позирай!
Слышь, Кепа, а чё это ты все время кассу сводишь, а?
А? В смысле?
Чё в смысле? Я тоже считать умею.
Ты считать?
Да.
Ха, ладно, ладно. Вот тебе задача. Значит, когда длинный сел, Винстон стоил 2 гривны.
Так.
Когда длинный вышел, Винстон стоил 9 гривен.
Угу.
А теперь вопрос. Сколько сидел длинный?
Ну, походу, длинный сидел 7 гривен. Угадал?
Укатал. <laughs> Работает.
Но, позирай!
Так, наступний, прошу, хто готовий? Підходьте.
Добрий день.
Добрий день. Тягніть, будь ласка, білет.
Любий, да, можна?
Так, любий, вибирайте. Прошу.
Білет номер 6, слово о полку Ігоревім.
Прошу.
Значить, Ігор, сім'я його десь там під Києвом, десь там в цьому жили. І, ну, таке, складні ситуації в них було життєві різні.
Угу.
І отак от.
Так, ну, з вами все зрозуміло.
Таке. Що?
Ви не готові до екзамену.
Як не готові?
Я ставлю вам 2.
Так я готувався.
Ви не готувались, це не зрозуміло по вашій відповіді.
Федір Олегович, а може якось договоримося?
Що значить якось договоримося?
А вот так.
Вітаємо! І це ваша тисячна взятка!
Дякую. Ой, ой, Боже, так несподівано, так неочікувано. Ви знаєте, я вже не першу сесію і йду до цього результату. І, Боже, і в першу чергу я хочу подякувати своїм студентам і їхнім батькам, адже кожен з них доклав свою руку. Я б навіть сказав, свій конверт до цього результату. Дякую, так, спасибі.
Ну, але ви, Федір Елемирович, все-таки не розслабляйтесь, бо у нас на кафедрі є ще багато молодих викладачів, які можуть побити ваш рекорд.
О. <laughs> Ну, ви знаєте, я вже враховуючи досягнутий результат, можу сміло заявити, що завжди досвід перемагає амбіції. <laughs> Дякую, дякую, хлопці. Ой, спасибі. Дякую, дякую.
Но, позирай!
Угадай, кто?
Галя.
Нет.
Катя.
Нет.
Юля.
Нет.
Оксана.
Нет.
Ната.
Нет.
Ната.
Нет.
Ната, Ната, Ната! Нет, нет, нет!
Нет, нет, нет.
Галя?
Было.
Изольда?
Нет.
Марин, значит, не забудь, завтра в 8 на работу. Все, пока.
Окей, окей.
А, наконец-то я узнал тебя, Марина!
Ты знаешь, на самом деле мне очень обидно, что ты даже не помнишь моего имени после всего, что у нас было. Степа.
Нет.
Виктор?
Нет.
Олег?
Но, позирай!
Ну что? Какие новости?
Так плохие новости. Наш завтрашний боулинг отменяется.
Как это отменяется?
Ну вот так, спикер сказал всем депутатам повторно пройти медкомиссию.
А почему?
Так у Ваньки Кировоградского в крови нашли ген, отвечающий за базар.
А я тебе скажу почему.
Почему?
У спикера-то мобилку украли.
Да ты шо?
Да.
А какую?
Пойдем покажу.
Но, позирай!
Ну, сам пошел!
Ну!
Да что ж ты, ну? Я не понимаю.
Кстати, коллега, вы слышали новости про Реал? Мауриньо-то купил Бундаша.
Да что вы говорите? И это проверенная информация?
Эту информацию мне лично рассказала продавщица из супермаркета, в котором, собственно, и состоялась покупка.
<laughs>
Но, позирай!
Молодой человек, вам помочь?
Мне нужен шоколад Аленка.
Аленка?
Понимаете, у меня девушку зовут Алена.
А, ну тогда пожалуйста.
Спасибо.
На здоровье.
Я прошу прощения. Вот у меня девушку зовут Ира. Дайте мне, наверное, килограмм ирисок. А, спасибо.
Здоровья.
О! Мою дівчинку звати Ондика. Дайте мені Ондика Тутіва.
Но, позирай. На шапку? Щось серенчливий. Ну йо, не втирайся, прийду, каш. Все, давай, давай, у мене прямий ефір, давай. Отже, доброго дня. В ефірі, як завжди, у цю пору інформаційно-аналітична програма «Новини з полонин». І одразу сенсація. Вчора на сесії обласної ради депутат Гедєш вніс деякі зміни та доповнення в лице депутата Лебеди. А зараз у нас на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент, зірка серіалу «Космічні пензлі» Кевін Костик. Кевін!
Антон? Доброго дня! В ефірі новини з полонини і з вами я, Кевін Костик. Сьогодні ми вирішили подивитись, як працюють, та поспілкуватися з представницями найдревнішої професії. Тож ходімо. Ну що, готовий? Пішли. Доброго дня! Дівчата! Як вам працюється? А почем?
50 баксів.
50 баксів! 50 баксів!
Час.
В час? 50 баксів в час! Це за обох?
Кожна.
50 баксів в час кожна! 50 баксів в час! Фу, 50 баксів! А чо? Нормально? Що ж, з вами був Кевін Костик, який знайшов іншу роботу. Увидимося!